Вітаю всіх! Хочу додати ще на сьогодні відео трохи відео. Вовчанськ. Давайте сьогодні 27 травня по 2 червня на тиждень ситуацію по Вовчанську. Двома колодами роблю, відразу кажу. Так, давайте так. Я хочу так зробити. Вовчанськ залишиться під контролем України на тиждень цей до 2 червня. Так, ця карта каже ні. Тобто немає там під контролем України повністю. Це йде окупація. Ця колода каже про окупацію. Ця колода. Добре, беру цю колоду. Ця колода за саме відповідає за бойові дії. Вовчанськ залишиться під контролем України до 2 червня. Так. Ця карта каже не визначено. Ось дивіться. Там багато ресурсів задіяно з двох сторін. Цікаво, правда? Так, тепер я продивляюсь цією колодою, бо там активні бойові дії, я хочу, щоб ви розуміли. Накопичення там також є ресурсів. Угу. Так, там є певна перемога над ситуацією з боку наших. Хочу, щоб ви розуміли. Імператорські замашки є, гаряче дуже. Підтримка є. І небезпеки серйозні, так, за територію. Ну, я скажу, що дивіться, якщо казати про цю колоду, в Вовчанську вже є, як сказати, двіжуха. Назву це так. Тобто, воно показує ні, тому що там вже є ворог, і, звісно, там є, як казати, окупація. Сіра зона окупація, якби, Таро ж не може це визначати на 100%. Якщо казати про цю колоду, тобто там невизначеність. Це там дійсно невизначеність, бо там є ресурси з обох сторін, є відстоювання своїх інтересів і дуже гаряча точка. Тому там дійсно буде сіра зона і бойові дії. Ця колода для цього питання показує найкраще. Тобто, висновок тут один. Не буде такого, що на 100% вигонять з Вовчанська, ні. Але і не окупують повністю міста також однозначно. Це ситуація по Вовчанську на тиждень по 2 червня.